Ми сьогодні знаходимося на полі, де проходить посів озимого ріпака гібрида Нізза компанії Раджеті. Сьогодні у нас 16 серпня 2022 року. Посів проводиться трактором John Deere 8360R з посівним комплексом Пьотінгер. Міжряддя посіву 25 см з густотою 500 тисяч насінин на гектар. Одночасно посів проводиться з внесенням РКД формулою 5,25 з нормою 40 кг на гектар.
Деякі поля в цьому році в зв'язку з війною ми не встигли обробити весною, тому залишили, спрогнозовано залишили їх під ріпак. Якщо подивитись на поле, то, звичайно, агрофон не ріпаковий, тому що поля було заросше і зараз проведена була одна дисковка важкою бороною і каткування. Але це, можна сказати, трошки злажує достатньою кількістю вологи, тому що в цей рік у нас Бог не балує посухою, так скажу. Тобто у нас постійно кожного дня та через 2 дні йдуть обільні осадки, так, обільні опади. Ріпак сіємо в цьому господарстві вперше сіємо. Але стараємося мінімум, так скажемо, помилок допускати, тобто землі в нас піщані, для того, щоб насіння плотно контактувало з ґрунтом, додатково ще катаємо. Ріпак Ражиті Ніза, він кліарфілдовський. Класику ми теж не захотіли сіяти, тому що у нас велике засмічення бур'янами буде після того, так як воно стояло у нас і насіялось багато бур'янів, в тому числі і дикої редьки. А дика редька по своїй фізіології вона така сама, як ріпак, її дуже важко забрати із ріпака. Тому вирішили взяти іменно клеарфілдовський гібрид для того, щоб убрати її, так скажемо, щоб у нас ріпак був чистий. Даємо рідкі комплексні добрива в кількості 40 кг на гектар. Формула 5 азоту, 20 фосфору і 5 калію. Чому так? Чому рідкі? Тому що, ну, ми вже 2 роки працюємо тільки з рідкими добривами, і ми бачимо від цього, особливо на наших ґрунтах, ми бачимо від цього, ну, кращий результат, значно кращий результат, ніж з сипучими. Посів проводиться посівним комплексом Пьотінгер. Чому саме, ну, чому ви підбираєте? Це не наша сівалка, це нанята наших, так скажемо, хороших друзів сівалка. Хороших друзів. Чому іменно Пьотінгер? Тому що, ну, по-перше, що важливо для ріпака? Для ріпака саме важливо це положити його на задану глибину, це, як правило, 2, 1,5, 2, 2, ну, 2, 2,5 сантиметра. Для того, щоб отримати і вологий шар, для того, щоб отримати дружні всходи. І от, ну, в нашому господарстві, на жаль, ще немає такої сівалки, але ми будемо думати, якщо вийде у нас з ріпаком, воно вийде, то будемо думати в наступному році, чи через декілька років будемо планувати також покупку якогось такої хорошої, доброї сівалки. Пьотінгер, він, по-перше, що витримує глибину, по-друге, що добре створює добрий контакт, тобто добра система прикотки. І плюс ще то, що два ряди дисків, які також дещо вирівнюють поверхню і дозволяють виконати закладку насіння на задану глибину. Ну, це сівалка, можна сказати, преміум класу. Достатньо просто з нею працювати, достатньо проста в налаштуванні. Ну, чесно, з такою технікою дуже приємно працювати.